Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Дякую всім, хто дивиться зараз це відео і знаходиться разом з нами. Колись мені один із моїх глядачів каже: на роботу як на свято, а з роботи як з весілля. Як то воно буде, коли ми будемо повертатися з роботи, ми ще не знаємо, але в будь-якому випадку вирушаємо працювати із великим, великим настроєм і з великим задоволенням. Також, друзі, хотів би попросити вас, всі, хто не підписався на наш YouTube канал, обов'язково робіть це. З превеликим задоволенням будемо раді вітати вас у нашій маленькій, але дуже дружній сім'ї. Також, будь ласка, друзі, в кого є таке бажання, можливість, натисніть нам вподобайку. Це дуже сильно припіднімає наш настрій і надає нам наснаги і мотивації рухатися і знімати нові відосики для вас. Ну а ми вирушаємо до наших свинюляк. Обов'язково щодня перед тим, як приступити до праці і перед тим, як заходжу у свинарник, ретельно і гарненько дезінфікую підошви взуття, в якому я якраз по свинарнику і пересуваюсь. Ну і плюс до всього цього, оце от взуття знаходиться у мене суто біля свинарника, у ньому я працюю у самому приміщенні. Те взуття, в якому я пересуваюся по самій фазенді, воно інше і воно в мене не використовується всередині в приміщенні. В самому приміщенні, в родільному відділенні у мене такий маленький безлад, ну але, можна так сказати, творчий безлад, тому що якраз от зараз займаюся утепленням даху у нашому свинарнику після тих стихійних бід, які пронеслися нашим краєм. Чому зупинився саме на оцих от процедурах, які направлені на дезінфекцію і взуття, і зараз зупинимося буквально декілька хвилинок на тих дезінфікуючих процесах, які я проводжу у себе на господарстві, тому що буквально от учора в повідомленнях одна із моїх підписниць написала про те, що я говорив у минулому році в нашому регіоні активно буйствувала, я би так сказала, і безчинствувала африканська чума. Пише підписниця, що добралася вона і до Ніжина, і якраз от запитала, що в такому випадку потрібно робити і які профілактичні дії проводимо на нашому господарстві для того, щоб не допустити якраз от оці от неприємності на своє господарство, тому що ну, африканська чума – це дійсно катастрофа для будь-якого власника, який займається свинарством, вирощуванням і реалізацією свинок. Значить, що стосується безпосередньо засобів, якими я проводжу дезінфекцію в самому свинарнику. Значить, два види дезінфекції – це волога дезінфекція і суха дезінфекція. Значить, Мультиклін Аква, рідкий дезінфікуючий засіб від компанії ЗВК.
Значить, роблю 3% розчин даного препарату, розбавляємо його із водою, значить, 30 мл даного дезінфікуючого засобу додаю у 10 літрів води, розмішую його у пульверизаторі, який я використовую для оброблення колорадських жуків. Дуже гарно розмішуємо до однорідної концентрації і ретельно всі стіни, підлогу, загороди обробляємо оцим от концентрованим діючим засобом. Ну і таким чином раз на місяць проведемо вологу дезінфекцію усіх приміщень у нашому господарстві. Повністю весь інвентар обробляється, тачка, за допомогою якої вивозяться фекальні маси. Тобто усе дуже-дуже-дуже ретельно і гарно обробляється. Родільне відділення, відділення, де в мене знаходиться хряк, ремонтні свинки, повторюсь, усе дуже-дуже гарно і дуже ретельно обробляємо. Що стосується обробки приміщень сухими дезінфікуючими засобами, робимо це значно частіше, щонеділі. Зранку, перед тим, як проводиться управочка, обробляю повністю всі свої приміщення сухими дезінфікуючими засобами від тої ж самої компанії ЗВК, конкретно кліносаном, 50-100 грамів діючої речовини. Такий от вигляд вона має, неначе білий порошок. 50-100 грамів діючої речовини наносимо дуже гарно і ретельно на підлоги у наших свинарниках. Ну і, в принципі, декілька, можна так сказати, зайців вбиваємо цим от препаратом. Дуже гарний такий приємний запах стоїть у свинарнику. Разом з тим піклуємося і про наших сусідів, для того, щоб не доставляти їм дискомфорт. І разом з тим цей от препарат, він дуже гарно і ефективно працює по знешкодженню різного роду бактерій, вірусів, якщо такі є на господарстві. А я думаю, що вони в будь-якому випадку є або з'являються, тому що приміщення, де ми утримуємо свинок, вони достатньо якби специфічні і мікрофлора тут не ідеальна. Тому в будь-якому випадку бактерії і різного роду, можна так сказати, шкідники можуть з'являтися на господарствах. Якраз от кліносан і допомагає нам нейтралізувати і побороти всю оцю от нечисть. Що стосується дезінфекції і тих засобів, які я використовую, я розповів. Не дезінфекцією єдиною потрібно убезпечувати свої господарства. Я би так сказав, потрібно проводити комплекс дій, які якраз от і будуть направлені на убезпечення нашого господарства. Друзі, недаремно я просто так вийшов сюди. Як ви бачите, москітні сіточки установлені на усі приміщення у нашому господарстві. Разом з тим, якраз от москітні сітки, вони мінімізують потрапляння мух, комарів, які являються одними із носіїв і переносчиків дуже багатьох бід, що стосується у нас галузі свинарства. Тому в кого є така можливість, приділяйте дуже величезну увагу якраз от боротьбі із комахами на своїх господарствах. Також по можливості потрібно обмежити контакти із людьми, які займаються свинарством, убезпечити своє господарство від того, щоб якраз от такі от люди відвідували вас, тобто максимально закрити своє господарство від, ну, можна так сказати, посторонніх осіб. Також особливу увагу приділяйте перепродухам, перекупам, хто як хоче, так як їх і називає. Якщо ви співпрацюєте із ними і займаєтесь відгодівлею і реалізацією поросят таким от роду людям, приділяйте якраз от величезну увагу, дезінфікуйте, обробляйте їхні транспортні засоби, якщо такі заїжджають на ваші господарства. Ну і по можливості на оцей от час, коли у ваших регіонах і районах буяє оця от біда, прикладайте максимальні зусилля, знову ж таки, для того, щоб ну, зробити такий от максимальний карантин на своєму господарстві. Також дуже немаловажний фактор: уникайте максимальних зон ризику, це ж ті самі базари, де відбувається реалізація свинопродукції, це ж ті ж самі ветеринарні аптеки, тому що це дві зони, де найчастіше і можна цепонути оцієї от біди, тому що у нас такий народ, якщо біда і трапляється, одні продають, одні купують, ті, що купують, потім продають, і ви ніколи не знаєте, що, в кого і як продається. Ну і ті ж самі ветеринарні аптеки, в будь-якому випадку, коли відбувається ураження тварин, люди починають лікувати, потім якби вся оця зараза по кругу розноситься. Тому, якщо у ваших регіонах і районах буяє АЧС, робіть все від себе можливо. А там, як кажуть, як Бог пошле, повезе, значить повезе, не повезе, значить не повезе. Але з власного досвіду хочу вам сказати, якщо в принципі це далеко від вас, 20-30 кілометрів, це одне кіно. Якщо ж безпосередньо оця от біда буйствує там на сусідній вулиці або через 2 чи 3 двори від вас, одне і правильне це от рішення вами буде, поки воно не дійде до вас, беріть ніж і потихеньку підрізайте своїх поросяток, бо будете плакати ви величезними гіркими слізьми. В принципі, в тому році так ми і поступили, тому що коли там за 30-40 кілометрів від нас були спалахи АЧС, ну, говорили, страшились та й таке. Ну, а коли оця от напасть прийшла вже в наше село, ну, тут вибір був невеликий, тому що риски рисками, але я вважаю, що Холоднокровність має бути присутня, ну і краще синиця в руках, аніж журавель в небі, як кажуть. Ну, але не доведи Господи, тому що це реально страшні речі, не хочеться навіть говорити про це. Також, товариство, вчора обговорювали з вами якраз от певні ситуації, які дуже ефективно і гарно якби впливають на стимуляцію наших ремонтних свинок для того, щоб вони прийшли в охоту. Разом з тим говорив вам про те, що перевели оцю от дівчинку на норму. Ну і в коментарях там декілька глядачів питали саме, яку саме норму і яку саме кількість комбікорму повинна споживати наша дівчинка, коли ми переводимо її на нормоване годівля, тому що до 6 місяців вона у нас була як звичайне повноцінне відгодівельне поросятко. Єдине, що ну, раціон комбікорму трішечки відрізняється від комбікорму для відгодівлі, а так вона їла у тій кількості, скільки могла і хотіла. Після 6 місяців переводимо її на нормовану годівлю, і на добу вона у нас має споживати 2,5 кг також гарного, якісного, забалансованого комбікорму. Що стосується ваги, в якій бажано підводить свинку до першого запліднення, то знову ж таки, відштовхуючись від власного досвіду, це 120-150 кілограмчиків, це та оптимальна, ідеальна вага, якщо у вас свинка гарна, якісна, повноцінно і гарно розвивається, росте, отака от вага має бути перед першим заплідненням. Ну, а як воно, як сказати, доля складеться і доля складається на ваших господарствах, при якій вазі ви запліднюєте свинок первісток, обов'язково пишіть внизу в коментарях, буде дуже-дуже цікаво почитати. Товариство, ми продовжуємо потихеньку рухатися вперед, будувати своє маленьке домашнє господарство. Сподіваюсь, ви займаєтесь тим же самим. Друзі, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою. Пишіть в коментарях питання, якщо будуть виникати в ході перегляду цього відео. Будемо з превеликим задоволенням з усіма вами спілкуватися. До нових зустрічей, друзі. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе.